Студія Музею України ТВ знаходиться в місті Артемівськ Донецької області. Це прифронтове місто, де працює прекрасний музей, Бахмутський краєзнавчий музей, який, попри всі негаразди, труднощі і проблеми, залишається в культурологічному процесі, проводить велику роботу, виставки, науково-дослідні експерименти, міжрегіональні контакти. Це, до речі, експозиція, частина експозиції музею. Дуже багаті фонди, дуже гарно все оформлено, все зроблено. І з нами пані Олена Смирнова, директор музею. І, пані Олена, якщо можна, розкажіть, чим живе ваш заклад, чим ви займаєтеся і взагалі, чи так страшно жити в Артемівську, як пише преса?
Ну, по-перше, в Бахмуті, а по-друге, зовсім не страшно. Якби було страшно, <clears throat> не зберігся б колектив музею, який не змінився зовсім за ці два страшних прифронтових роки. Ми дійсно таки прифронтове місто, у нас дійсно таки прифронтовий музей. Мені здається, що <clears throat> це надає якихось акцентних, якихось цікавих, якихось таких живих і сучасних ноток. Тому що ось ми зробили дуже цікаву таку виставку, спрямовану на інтеграцію, на нашу. Виставка, яка називається «Мистецтво живе». Виставка, яка експонувалася у Львові, а тепер ми чекаємо до себе львів'ян, і ми зробимо спільну виставку. Один із дуже цікавих таких мейнстрімів у музеї – це реставраційна робота. І вона за ці 2 роки не просто не припинилася, вона стала жвавішою. Ми приймаємо <clears throat> не тільки своїх міських жителів, ми спілкуємося із жителями міст, які нас оточують. Ми спілкуємося з людьми, які приїздять із-за кордону. Ми охоче спілкуємося з журналістами і дякуємо їм за те, що вони так люблять наш музей. Мені дуже подобаються деякі музейні програми особисто. Мені здається, що <clears throat> є декілька таких родзинок у нас. Ну, наприклад, ми Працюємо з документальним кіно. На протязі 1,5 роки у нас іде програма, яка називається «Бахмутський бієнале». Ми демонструємо, а потім розмовляємо про документальні фільми, які приходять в наше місто. Я дуже люблю <clears throat> наші творчі, креативні програми. Весь грудень у нас був дуже креативний. Весь грудень ми працювали, офіруємо свято. Ми працювали, і у нас були вечорниці, і в нас були салони. То я не знаю, це має відношення до прифронтового міста чи ні. Якщо ти любиш свою справу, ти її будеш робити завжди. В колективі, в музеї працює дуже високопрофесійний колектив. Я очолюю високопрофесійну команду. І тому все те, що ми робимо, ми робимо професійно. Ми професійно займаємося наукою. Ми професійно афіруємо наше старовинне місто, нам 445 років. Можна довго розповідати, приїздіть до нас. Ми все покажемо, все розкажемо. У нас є пішохідні прогулянки містом з супроводженням екскурсоводів. У нас є автобусні маршрути, на яких ми знайомимо із історією і сучасністю міста. В будь-якому форматі, в будь-який час. Ми вас чекаємо.
Тобто можна сказати, що Артемівськ був і залишається туристичним містом, музейним і туристичним містом.
А як же? А як же? Ми робимо все для цього.
І з нами була пані Олена. Ми знаходимося в Артемівському, вірніше, Бахмутському музеї, прекрасний музей. Будь ласка, не бійтеся Донеччини. Тут живуть прекрасні і працюють прекрасні люди, діють прекрасні музеї і завжди вас чекаємо.